Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Другий вибух поблизу Гданська за останні сім днів. Поляки, ви дійсно бачите ворогів обличчя українців і не бачите проблеми російських та білоруських Д Р Г. Довго влада це приховувати не зможе. Це польське місто поблизу моря. Росіяни продовжують провокувати польських прикордонників та армійців на кордоні. Сьогодні вночі, вранці та зараз в деяких містах лунали хлопки. Польські прикордонники згідно наказу Дуди відкривають і будуть відкривати вогонь на будь-які провокації з території Білорусі. Втім, основні сили поляків спрямовані на блокування кордонів та контролю за порядком на українському кордоні, аж ніяк не на білоруському. За даними телеграм-каналів, на польських промислових військових об'єктах, заводах, виробництвах виявляють зрадників навіть серед числа власних громадян, які хотіли за великі кошти хоча б тимчасово призупинити виробничу лінію боєприпасів, які робляться для Зе Ес У, а також підривати ешелони. Перша така диверсія на початку березня, і ось дві години тому це таки вдалося знову. Один із ешелонів з військовою технікою накрили. Пошкодження незначні, як і минулого разу, але факт залишається фактом. Ешелон зіскочив з рейс, і він був українським. Поляки активно включаються, мобілізовуються. Після вибухів складів із снарядами у Чехії росіяни переключилися на Польщу. Ситуація з кожним днем усе більше напружена. Польський кордон укріплюється, створюється велика кількість укріпрайонів, а також стягуються додаткові війська. У той же час, аби посилити протиповітряну оборону Польщі, Німеччина пропонує залишитися свої З Р К «Петріот», які були розгорнуті біля кордону з Україною у Польщі до кінця року. Про це повідомляє агентство Reuters. Міноборони Німеччини повідомило, що запропонувало Варшаві продовжити до кінця року перебування трьох своїх комплексів «Петріот» до середини двадцять четвертого року. Також у заяві передбачається, що після завершення цього терміну комплекси повернуться до Німеччини. Берлін направив три свої зенітно-ракетні комплекси «Петріот» до Польщі у січні поточного року. Це було зроблено після того, як у минулому році, як у польському селі зенітна ракета вбила двох людей під час масованого ракетного по Україні російськими загарбниками. З Р К «Петріот» були розгорнуті в районі міста Замостя за п'ятдесят кілометрів від українського кордону та приблизно за дев'яносто кілометрів від стику кордонів Польщі, Білорусі. Та завдяки росіяни теж запускали ракети по Україні. Наразі дії з боку білоруських прикордонників проти польських патрульних загострюються, повідомили у прикордонній службі Польщі. Польські прикордонники просять у Міністерства оборони надати їм більше військових на кордон через провокації Білорусі, які загострилися через днів тому. З таким проханням виступив головнокомандувач прикордонної служби Польщі. Про це повідомив заступник голови польського міністерства внутрішніх справ і адміністрації Мацек Вонсик. За його словами, міграційний тиск на білоруському кордоні продовжує зростати. Він зазначив, що мігранти прибувають із більш ніж сорока Країн. Ми вже зафіксували стільки національностей, скільки білоруському кордоні польсько. Всю процедуру нелегального перетину кордону організовують і контролюють білоруські служби, зазначив Вонсик. Командувач прикордонної служби Томаш Прага сказав, що дії з боку білоруських прикордонників загострюються. Вони щодня закидають камінням, петардами, пляшками, гілками польських прикордонників. Ця агресія величезна. Білоруська служба перетворилася зі служби, яка повинна захищати державний кордон, на злочинну організацію, яка організовує нелегальну міграцію, отримує з цього величезні прибутки. Там нічого не відбувається без відомої згоди Мінська, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.